Садові бордюри, вони є в чотирьох кольорах. Тобто вони, дивіться, з'єднуються між собою. Ось такі секції з'єднуються між собою. Ось бачите, є сірий графіт, зелений, темно-коричневий і є ось такий світло-коричневий. Кожна коробка має по десять ось таких секцій. Далі вони мають так само по чотири ось таких кутових елемента, якщо ви хочете з'єднати під прямим кутом. Далі ви можете ж його зігнути як ви хочете. Тобто, бачите, зараз пряма лінія у нас виходить. Ви можете його кругом зігнути, ви можете його якоюсь змійкою ось тако вигнути, да? Бачите, яка змійка виходить. Він дуже класно буде виглядати у вас на клумбі. Висота в нього, коли він вже буде встановлений в землі, п'ятнадцять ось сантиметрів. Кожен колір має фактуру ось такого дерева. Колір не вигорає, на сонці він вигорати не буде, сипатись не буде, на морозі так само. Він стійкий до ультрафіолету і він стійкий до морозу. Тобто якість в нього суперова. десять таких секцій в одній упаковці, і кожна ця секція має по два кілочка. Тобто ви його вставите, ніхто його ну, просто так не зіб'є, ніхто його не вирве. Класний якісний пластик, дуже класно буде виглядати. Відправка по всій Україні новою поштою.